Сашко Дерманський. Мрія Маляки. Уривок. Маляку взагалі-то по-справжньому не так звати. Колись у дитинстві Маляку звали Марійкою, а ім'я Маляка до неї просто причепилося. У дитинстві в Маляки були труднощі з дикцією, тобто з вимовою, і язик не завжди в потрібне місце ставав. Так от, у дитинстві дорослі часто питали Маляку, як її звати. У дорослих є така дурна звичка – питати в дітей їхні імена. Особливо часто вони запитують чомусь саме тих дітей, котрі мають проблеми з дикцією. От і в Маляки по кілька разів на день питали, а Маляка їм відповідала. Відповідала вона по-правильному, але виходило не по-правильному. Замість Марійка в неї виходило Маляка. Я вже пояснював чому – через труднощі з вимовою і через язик. Сама Маляка тут узагалі ні при чому. Тепер Марійкою Маляка тільки зошити підписує, а представляється всім Малякою. Тож, знайомтеся, Маляка. А вас як звати? Дуже приємно. Так ось, Маляка просто марила всім, що хоч якось стосувалося принцес, навіть драконами. Тільки от принцесою вона мріяла стати, а драконом не дуже, навіть дуже не хотіла. Але дуже хотіла бодай разок на драконі покататися. Якось Маляка прочитала в грубій енциклопедії, що на далекому острові Комодо живуть майже справжні дракони, величезні ящірки, варани. Одного разу на Різдво маляці подарували глиняну скарбничку кота. Відтоді вона почала кидати туди копійки, збирати на подорож до драконячого острова. Мабуть, уже всі здогадалися, навіщо Маляка хотіла потрапити на Комоду. Правильно, на драконах покататись. Але поки гроші не назбиралися, Маляка драконів просто малювала по всіх усюдах, на полях у зошитах, на шпалерах у своїй кімнаті, на спинці татової курточки, а одного разу навіть на справжній гарматі крейдою. Зрозуміло, що на війні Маляка ні разу не була і у війську не служила. Зрозуміло, що не дуже віриться про гармату, але я не брешу, чесно. Малювала дракона на гарматі. Це було в бабусі на роботі. Роботи ж бо всякі на світі бувають. На деяких роботах і гармати трапляються. На одній з таких робіт працювала малячина бабуся в музеї. Колись вона працювала у школі вчителькою, а потім постаріла І у школі їй сказали, що треба йти на пенсію. Бабуся дуже не хотіла на пенсію, бо дуже любила дітей і навіть потрошечку віддавала їм своє серце. В неї і книжка така улюблена на столі завжди лежала «Серце віддаю дітям». Бабуся так довго працювала в школі і поділилася своїм добрим серцем зі стількома дітьми, що, зрештою, їй самій мало що лишилося. Через це виснажене бабусине серце часто боліло. Вона пішла і влаштувалася в музей квитки продавати, хоч тут їй було краще, ніж удома. Маляка бачила, що бабуся сумує за школою і за школярами. Як же маляці хотілося, щоб бабусине серце знову стало здоровим і щоб її знову взяли працювати вчителькою. Але ж як цьому зарадити? Маляка не знала. Вона могла лише мріяти.